Шановні друзі, ми зібралися тут, аби відзначити ваші досягнення, підтримати прагнення до знань і бажання змінювати світ на краще.
Тому настав час надати слово людині, яка щодня спрямовує наш шкільний колектив і дбає про те, щоб у кожного учня було щасливе та успішне шкільне життя.
Запрошуємо до слова директора ліцею отця Пантелеймона Саламаху.
Шлях – це те, що ми зустрічаємо. На цьому шляху є різні і перешкоди, є подвиги. Але дуже важливий це є момент на цьому шляху бачити когось.
Навчається кілька випускників. Я запрошую вас до Тернопільської семінарії. Будете прекрасними священниками. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Пам'ятайте, що сьогоднішній цей рік є сьогодні посвячений ювілейний рік під гаслом «Надія не засоромить». Нехай нікого з вас не засоромить надія на Божу любов, на Боже милосердя і на особисте служіння Богові, Церкві Христовій в нашій країні навіки. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую.
Отці Васильяни у ювілейний дві тисячі двадцять п'ятий рік Божий і у тридцятий рік віднови василіанського шкільництва у Бучачі дякують і пошану висловлюють вчителям та вихователям Бучацького ліцею імені Святого Йосафата з нагоди завершення дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять п'ятого навчального року. Нехай всемилостивий Господь Бог дарує вам благодать, яка необхідна для вчителювання заради добра Христової Церкви в Україні. тридцяте травня, двадцять п'ятий рік, Львів, монастир Святого Онуфрія, отець Йосиф Кралька, чину Святого Василія Великого, протоігумен отців Василіан в Україні.
Є учні, яких батьки воюють. Вони тижнями під землею, і для них щастя вийти і дихнути цим свіжим повітрям. Для них щастя вийти і побачити це ясне сонце. Для них це велике-велике, велика-велика радість.
Я недавно побачив інтерв'ю одного хлопця, не українця, але приїхав він воювати за Україну. Його запитали, яке його найбільше щастя. Він сказав: моє найбільше щастя, коли мені дадуть паспорт найвеличнішої нації у світі. Паспорт українця.
Вас буде легкою та світлою, а душа залишається назавжди веселою та відкритою.
Нехай доля дає вам здоров'я, кохання і сили.
У цьому світі все непостійне. Якщо все добре, радійте, бо це не триватиме вічно. Якщо все погано, не турбуйтеся, це теж довго не протягнеться. Часто, коли ми втрачаємо надію і думаємо, що це кінець, Бог посміхається згори і каже, це не кінець, а просто різкий поворот.
Коли Бог вирішує ваші проблеми, ви вірите в Його здібності. Коли Бог не вирішує ваші проблеми, Він вірить у ваші здібності.
Ми всі здоров'я, щастя вам бажаєм, бо стан душі не передать словами. За все, чого навчилися і знаєм, сьогодні ми завдячуємо вам.
Болючим видається час прощання, ми опинились в розлуки на межі. Зустрічати нам всім нові світання, та ліцей ніколи не забудемо ми свій.
Ми цей останній дзвоник будемо пам'ятати та мудрість вчителів, бо тільки вчитель може віддавати любов свою та серденько всім.
Тепер у кожного із нас своя дорога, яку ми оберемо на землі, і всі за вас молити будемо Бога, шановні, милі, добрі вчителі.
Спасибі, рідні, мама і тату, за ніжність вашу і турботу, за теплі руки, за любов, за вашу віру знов і знов. Спасибі щиро вам за все. Хай Бог здоров'я вам несе.
Хай здійсниться бажання спільне неодмінно. За мир, за волю, за країну. Слава Україні!
Тут дитинства роки радісні пройшли, життя широкий, мрії понесли, юність дарувала радість неземну, школа об'єднала нас в одну сім'ю, щастя всім і миру, рідні вчителі, вам уклін наш щирий, низько до землі, щастя всім і миру, рідні вчителі, вам Уклін наш щирий, низько до землі.
Свято, в якому зустрічається сум розлуки і надія, прощання з безтурботним дитинством і кроки у майбутнє життя. Висловлюю щирі слова вдячності духовним наставникам. За роки навчання наших дітей у ліцеї ви намагалися зробити все, щоб замінити їм батьків, направляли на вірний шлях, допомагали словом у важку хвилину, навчили відкриватися Богові і жити за Його заповідями. Також і словами вдячності звертаюся до вас, шановні вчителі. Ми дякуємо вам за вашу нелегку, але благородну працю, за вашу силу, терпіння, знання, які ви вклали у наших дітей.
Чаклує під вікном, сон дріма під рушником, та рулади солов'ї, рання кличуть, кличуть до батьків. Десь купа сльоза світ твій, любов на крилах мрій, спогад кличе очі край, там, де ждуть мене мої батьки, мої батьки, ви два крила мені дали, щоб у житті завжди щасливими були, молились ви. І день, і ніч у сяйві свіч благали Бога віч на віч щастя мені.
Нагадую собі запах нових зошитів, свіжої булочки з їдальні. І так ще раз хочеться мені повернутися в ці дні. Як же хочеться ще раз взяти свій ранець, який більший за мене, і просто йти до школи. Не думати про Ен Ем Те, про відповідальність, доросле життя. Прийшов попрощатися з тобою, з моїм веселим, безтурботним, кольоровим дитинством.
Попрощатися зі мною, але ж я ще маленький, мене всі люблять, вчителі завжди всміхаються, навіть коли я скажу щось зайве.
Дякую, дитинство, що ти є в мене. Збережу тебе в своєму серці.
дві тисячі двадцять п'ятому навчальному році надається учню сьомому класу Староста Святославу та учню одинадцятого класу Гойді Миколі. дві тисячі двадцять п'ятого року.
Хай Господь благословить всіх, а особливо випускників, що вони вибрали дійсно правдиву дорогу для добра церкви і України. Благословення всемогутнього Бога, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!